Доброго дня, доброго часу доби. Ви на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, тих, що в процесі, і я не про сон. Благодарю пару теплих слів. Всіх вас міцно обіймаю, мені дуже приємно читати коментарі. Чесно, ви кожного дня ви робите мій день яскравішим, за що вам вдячна. Так, ну, пішла тема, дівчата. В чому ваша суперсила? В чому ваша суперсила? В чому ваша суперспособність? Угу. Давайте подивимося, хто ви. Вісімка кубків. Людина, яка з чимось попрощалася і йде в майбутнє. Наразі королева жезлів, дівчатки. Яскрава, можливо, жінка з таємними знаннями, жінка з волшебною паличкою, з фамільяром, вполне себе комфортно почуває, вполне, навіть якщо прощання було тяжким, як ви залишаєте цей період свого життя, і ви просто бачите своє майбутнє прекрасним, ви починаєте рухатися в свою проявленість, в свою яскравість, в свою реалізацію, в те, що вам дійсно хочеться. На дні колоди карта Отшельника каже про те, що ви якийсь час перебували, ну, от роздумували, куди вам саме рухатися і що вам робити. Давайте подивимося, в чому ж ваша суперсила. Так, вищі сили, розкажіть нам, будь ласка, в чому суперсила моїх дівчат? Дівчатки, ваша суперсила у умінні брати. Ні. Ваша суперсила, Паж Пентаклів, починати спочатку, лицар Пентаклів. Ваша суперсила починати спочатку, що за лицар Пентаклів, давайте. От ви любите починати спочатку відносини. Добре, давайте так скажу. <laughs> Шістка кубків, людина з минулого, і паж, не паж, а лицар Пентаклів. Це хтось із минулого до вас приходить. І ви його приймаєте, ви його? Ні, не, ви роздумуєте, приймати його чи не приймати. Людина до вас з любов'ю, а ви холодненька. А в чому ж суперсила тут?
Давайте так, що після страждань якихось, начебто, ви все одно не боїтеся, ну, пробувати знову. Навіть, можливо, із старими партнерами по-новому. Отстраняєтесь, проходите якісь внутрішні уроки і починаєте пробувати щось. Знову і знову, знову з любов'ю. Давайте ще хочу, чому? Розкажіть ще детальніше про цю ситуацію. Так, дівчатки, от ще раз карти підтверджують про те, що ви можете 100 разів набивати шишки по дев'ятки мечів, 100 разів опікатися і знову давати людині шанс. Ну, суперсила, звичайно, це якийсь трошки аж в лапках. Це наскільки ви добродушні, наскільки ви ну, не глупі, я не скажу, що глупі, наскільки ви довірливі, наскільки ви вірите в прекрасне, що ви кожного разу даєте шанси, можливо, навіть одній й тій же людині, але як по-новому, паж кубків, як ну, от нова закоханість. Чому ще ваша суперсила? В те, що ви вмієте любити, в те, що ви вмієте зараз. Це прямо ж я прямо зараз буду матюкатися, чесно кажу. Що ви кожного разу, поконфліктувавши з людиною, начебто сидите, ну, ви наче на розових слонах катаєтеся і кожного разу робите з нього імператора. А чому, давайте запитаємо? Диявол, дівчатки, чому? Двійка кубків, диявол і туз пентаклів. Про що диявол? Диявол закривається. Диявол закривається. І ви начебто ось кожного разу диявол, отсікаєте диявола і вірите в щось нове, в щось прекрасне. І даєте шанс знову по двойки кубків, даєте шанс знову, ну, тут кажеться про одну й ту саму людину частіше, більш за все. Угу. В чому ще ваша суперсила? Що ви не устаєте, можливо, тому ви так молодо виглядаєте, дівчатки, як кажуть, волшебниці не старіють, я так завжди про себе кажу. Тому ви так молодо виглядаєте, тому що у вас, ну, от, час вас не касається. Тобто ви начебто не в дитинстві, не можу сказати, що ви знаходитеся в дитинстві, а просто ви от, ну, така довірлива людина, яка вірить в прекрасне, яка вірить, що 7 разів вона впала, а на восьмий в неї все вийде. В чому ще ваша суперсила? Тому що в тому, що в період оцих ограничень розбитого серця, дівчатки, в період ограничень по повішеному і в період сімки мечів, предательства, тут вона не особо і страждає на цій карті, я вам скажу. І в період, коли Четвірка мечів, коли ви в ограниченнях, ви начебто набираєтеся мудрості. Набираєтеся мудрості, відпочиваєте. Тут вона прямо релаксує за ці періоди простоя між від... От буду шутити зараз. В період в простої між відносинами, ось вона просто кайфує, гляньте, вона не повішена, вона не прив'язана, вона просто медитує, вона наповняється якимись сакральними знаннями. І точно так же закриває цю четвірку карт королева, господи, Верховна Жриця, що теж каже про її мудрість. Розумієте? От вона в медитації, вона кайфує, квіти збирає. А між ними, гляньте, такі карти: четвірка мечів і сімка мечів. Предательство і стагнація. Тобто в своїх станах проміжутка між отношениями ви просто кайфуєте. Можливо, ви тільки за цих проміжутків, ха-ха, і живете. Добре. В чому ще ваша суперсила? Ну, я ж кажу, ви як Фенікс просто в мене, розумієте? Боже мій, що за дівки до мене прийшли? В періоди, коли вам дуже-дуже важко, ви знаходите час творити свою справу, причому майстерно творити свою справу, який би вам мужик не заважав. Розумієте? Десятка жезлів теж каже, що ви надмірно набрали на себе обов'язків, сім'я, там, діти, батьки, там, не дай Бог, там ще чоловік такий холодний, отстранённый. А ви все одно знаходите время займатися улюбленою справою і отримати від цього задоволення. Можливо, навіть непогано на цьому заробляти. Розумієте, в чому ваша суперсила? Що ви вмієте брати і давати, що ви вмієте співпрацювати у своїх починаннях, співпрацювати, знаходити общий. Ну, от ви вмієте чекати результату. Розумієте, ви вмієте чекати. Ось дивіться, сімка пентаклів. О, шістка пентаклів: брати і отримувати. Від Вселенної береш, і тобто, чим більше ти даєш, тим більше ти отримуєш. Раз. Трійка пентаклів. Ти вмієш налагоджувати контакти, заробляти гроші, двигати проекти. Нові, причому проекти, партнерські. Далі. Сімка пентаклів — це очікування. І очікування, ви начебто знову чекаєте, от не побоюсь цього слова, знову чекаєте якогось опустошення в чувствах. Щоб знову кайфанути, щоб знову після цього состояння, після відносин поганих, знову кайфанути, наповнитися пентаклями і вийти на якийсь новий рівень от розвитку душевного, розумієте, духовного розвитку. Так, вам буде дана енергія. Після розбитих сердець я просто не можу з цього. Ви знову стаєте зіркою, розумієте? Знову якісь чоловіки, які до вас вертаються в холодних енергіях, вони, ну, строять вам погоду, ви начебто просто от на якийсь період просто відстраняєтеся і кайфуєте. Розумієте, робите свою справу. Трійка пентаклів, вісімка пентаклів, карта майстра, зірка. От ви відстраняєтеся від цього всього просто і займаєтеся начебто самопізнанням, начебто ці відносини вам просто потрібні для якогось вашого ментального росту, душевного, духовного росту.
Так, дев'ятка жезлів. Паж мечів. Знову четвірка кубків. І рушите. Ну, тут вам сказано, що ви, нахлібавшись тяжелых відносин, проясняєте все, коли вам все стає слишком приторне, ви рушите. І що далі? І уходите, знову обнуляєтеся. Знову обнуляєтеся, уходите знову в помірність і знову починаєте творити. Що за дівки від мене прийшли? Так. І знову потім рухаєтеся. По пажу жезлів знову рухаєтеся. І знову потім от творили, творили, творили знову, обнулялися, виходили знову в рівновагу, починали знову якісь свої проекти, і знову починаєте рухатися, гадайте куди? Знову в сім'ю, дівчатки, причому дуже швидко. І знову з очередним мальчиком. Ось паж жезлів, король жезлів, королева пентаклів, знову шлюб, знову сім'я, знову королева кубків, знову ресурс матеріальний. Хоп, потім знову закриваємося, знову луна, знову отшельничество, потім оп, знову сонце, знову выход із тяжелых отношений, знову беремо колісницю в свої руки, знову закохані. І тепер у нас сила. Дівчатки, таким образом ви приобретаєте силу. Таким образом ви, начебто, кожного разу виходите на новий рівень свого духовного развития. Як начебто ходите от по спіралі, знаєте, як по спіралі, тільки не отак, от не день сурка, а отак раз і на веточку вище, раз і на веточку вище, раз і на веточку, типа лучше, лучше, лучше і лучше. І ось ви приобретаєте силу. Девочки, сила, колісниця і закохані. Давайте візьмемо вам пораду. Не хочу навіть, не хочу, <laughs> не хочу навіть. Так, девочки, карта миру. Вам кажуть, що це вам дуже по справедливості, вам такі ситуації дані для того, щоб ви нарешті пішли в розширення після очередного обнулення, щоб ви, як я це називаю, розширили хотілку, щоб ви просто в очередний раз, сотий раз, неважно який раз, скільки вам разів буде достатньо. Начебто чоловік для вас, знаєте, як просто от тимчасове средство для подальшого развития. Тобто ви трошки пострадали, і потім хоп, ривок у ви, я краще. Знову, типа, робили, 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 застой. Знову чоловік, знову якась ситуація, знову оп, опять, ну, прыжки. По спіралі, хоп, веточка вероятності краща, ще раз, ще раз, коротше. І от вам карти говорять, що ви для цього вам потрібно для того, щоб ви розширилися, пішли в розширення по справедливості. Розширення. Це так потрібно для того, щоб ви врешті-решт стали хазяйкою своєї житті, щоб ви стали прекрасною, щоб ви стали. От ви так, мені кажеться, ви так не боїтеся втрачати, бо кожного разу ви і так стаєте з кожного разу все краще, краще і краще. От для цього вам ці відносини і потрібні. Для самоствердження, в хорошому смислі цього слова, для того, щоб ви не боялися втрачати. Повторюся очередний раз, що ми ростемо тільки через біль, тільки через трансформацію. Будь-яка трансформація через біль. Давайте візьмемо вам пораду.
Король кубків. Захист. І вісімка мечів. І смерть. І от знову та сама ветка вероятності. Король кубків, від якого ви захищаєтеся, або захищаєтеся від того, що він вас намагається ограничити, і знову ви ставите крапку. І на дні колоди знову смерть і десятка мечів. Що каже знову, типа чоловік, якесь процвітання, захист, страхи і смерть знову. Так, ради якоїсь стабільності, ради майбутнього свята. Без коментарів, дівчатки. Кожен, кому треба, той себе впізнає. Благодарна. Ви в мене неординарні зовсім. Кожного разу от відкриваю розклад і думаю, що ж сьогодні мої дівки надумають на цьому розкладі. Благодарю вас, дівчатки, обіймаю і дуже благодарна вам за зворотній зв'язок. Ви найкращі. Підписуйтесь на мій канал, у нас класно.